Зіграємо. Думаю, ви здогадалися, про яку книгу сьогодні піде мова. Ви праві, Волтер Тевіс, «Хід королеви» або «Ферзевий гамбіт». Книга розповідає про геніальну шахістку Бет Хармон. Ми дійсно бачимо її шаховий початок, шаховий дебют. Адже зустрічаємо Бет маленькою дівчинкою, сиротою, що живе в притулку, де вона вперше бачить шахи і дізнається правила цієї гри. А ще там же Бет набуває залежність від транквілізаторів, якими напихали юних сиріток, щоб тримати їх під контролем. Після усиновлення Бет починає свій стрімкий зліт у шаховому світі. Але чим вище її майстерність і рейтинг, тим сильніша її залежність від транквілізаторів і алкоголю. Ось він, гамбіт Бет. Дуже шкода, що наші перекладачі вирішили спростити назву і втратили цим її родзинку. Назва «Хід королеви» нагадує мені анекдот про те, що шахістка може приходити додому п'яною і рачки, тому що королева може ходити як завгодно. Шахові партії у книзі описані прекрасно. Я людина, яка в шахах не сильна, але мені було цікаво, тому що описані ці шахи дуже емоційно. Мені без різниці, куди крокують ці фігури. Для мене це не має значення, адже я відчуваю загострення пристрастей. Цей роман позиціонується як роман дорослішання, тобто роман, де увага приділяється психологічному і моральному зростанню головного героя з дитинства до дорослого життя, в якому важлива зміна характеру. У цілому у мене склалося відчуття, що Бет – шахістка і тільки шахістка. Не людина, не жінка, не особа, робот. Шахи, шахи, шахи. Так, суть книги саме в цьому. Розповісти про те, як це бути обдарованою особою, віддати усе своє життя захопленню, стати кращим у цьому. Все інше не має значення, все інше другорядне. Перемоги були єдиною пристрастю в її житті. І, якщо чесно, у мене було відчуття, що усі ці зміни, які у результаті сталися в її житті, були зроблені лише для того, щоб добитися перемоги. Бет проаналізувала своє життя як шахову партію, а потім зробила необхідні для перемоги ходи. Залежність заважає їй грати, значить, від неї треба позбавитись. Без команди вона слабка, значить, треба впустити в своє життя інших людей. Врешті-решт, однієї королеви замало для того, щоб виграти партію. На шаховому полі має бути значно більше фігур. Все заради перемоги. Думаю, ви не забули? Як завжди, вподобайка, підписка і поділитись відео. І почуй мене.